У Нововолинську відбувся благодійний ярмарок, патріотичний захід, організований міською владою на підтримку військовослужбовців, які знаходяться у зоні проведення АТО. Майдан Незалежності вбрало національну символіку, до цього активно долучилися нововолинські союзянки. Міський голова Віктор Сапожніков каже, що такий благодійний ярмарок у Нововолинську проводиться не вперше, однак захід сьогодні дуже актуальний.
Уже декілька ярмарок проходило. Проходила ярмарка в Палаці культури, ну тоді інші погодні умови були. Сьогодні чудовий день, сьогодні тим більше жіночий день. Ця ярмарка, вона присвячується в першу чергу це дружинам, матерям тих бійців, які були, є в АТО. І всім жінкам, бо тільки жінки роблять з нас чоловіків чоловіками. А взагалі вже така ярмарка проходила в Луцьку, там афганці організовували, в Володимирі там волонтер Зінкевич. Ну, а тут ми, міська влада, проявили ініціативу. Ми запросили із Нацгвардії техніку там зараз. Я дивлюся, біля воєнкоматів хлопці розбирають, збирають. Но саме головне підняти і дух населення, щоб відчували, що ми єдині з армією, що ми допомагаємо армії, що і треба це робити, допомагати, щоб десь настрій був кращий. Але головне і зібрати кошти, які будуть передані для потреб нашої армії. Тому я задоволений, що нам вдалося. Я дякую всім, бо це ж не тільки заслуга міського голови. Всі, починаючи від управління культури, торгівлі, волонтери приєднались, ми також запросили, давайте разом. І я думаю, свято це ярмарку вдасться і кошти будуть зібрані. Уже Нацгвардія нам деякі речі замовляє. Потім я тримаю зв'язок як з командиром 51-ї, ну, вона ще не ліквідована бригади, і 14-ї бригади. Ми би сюди більше техніки поставили з Жакуном, командиром, в мене дуже нормальні стосунки, ми вже їм допомагали по ряду напрямків, але зараз вони поїхали на полігон. І вся техніка поїхала. Але все одно 8 бійців сьогодні тут з автоматами, все вони показують, розказують, молодь розбирає ці автомати, тому що військово-патріотичне виховання, воно повинно бути. І оце, що говорили, от не треба там армії, тільки наша армія повинна бути професійна. Так, вона повинна і професійна бути, але вона повинна бути народною. І військовий призов, бо ніхто нас не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Тому в мене сьогодні гарний настрій, не тому тільки що свято, що нам вдалося от цю ярмарку проводити.
У торгових наметах частували варениками, млинцями, можна було випити гарячого чаю та кави, скуштувати куліш і домашню випічку.
Доволі таки непогано, люди відкликаються, людям подобається навіть.
А яка ціна вашої випічки?
Ціну встановлюють самі люди. Скільки їм не жалко на АТО, щоб допомогти нашим хлопцям, які захищають державу, стільки вони і кидають. Є, що кидають 2 гривні, є 5, є такі, що і 100 кидають. Це все залежить від людей.
Як іде торгівля?
Ну, помаленьку.
А що продаєте?
Саморобні браслети, всякі емблеми, тортики, печиво.
То це ви своїми руками в недільній школі робили, так?
Так, звичайно.
І що, люди відкликаються, купують?
Так, кажуть, що дуже гарно, що своїми руками діти таке роблять.
А скільки коштує?
Ну, від 5 до 20 гривень.
Люди купують досить багато, майже все, ну, дуже багато вже всього порозпродавали.
А це випічка вашого училища?
Так, це ми власноруч все випікали, готували.
Багато охочих, особливо дітей, оглядали військову техніку та зброю. Студенти електромеханічного коледжу провели майстер-клас із плетіння захисної сітки для військовослужбовців. Місцеві художники презентували свої картини, а вихованці навчальних закладів міста і аматори сцени міського палацу культури та селища Жовтневого дарували присутнім своє мистецтво. Біля столів із крамом було встановлено скриньки для пожертв на потреби бійців АТО. Нововолинці до акції долучилися із великим ентузіазмом. Людей було багато, хтось прийшов навмисно на ярмарок, інші просто гуляли святковим весняним днем і з задоволенням частувалися смаколиками та жертвували гроші для наших захисників.
Долучилися вже до акції?
Долучилася. А от дивіться, півничка собі такого купила.
Ага.
Чай, каву.
Як вам ідея проведення такої акції в Нововолинську?
Ну, такі акції потрібні. Потрібна допомога на сході нашим хлопцям.
Зібрані під час благодійного заходу пожертви передадуть на потреби бійців АТО.